А ви знаєте, чому у дівчат, про яких кажуть "насосала на автівку", самі найкращі автівки в світі? А я вам скажу, бо в них все найкраще, бо вони все для себе обирають саме найкраще. Найкращу чашку кави, найкраще каву, найкращу чашку, найкращу серветку. Все найкраще, тому їм дарують самі найкращі подарунки, самі найкращі автівки. Ну, наприклад, ви де-небудь бачили, що було написано на «Жигулях»? Насосала. А вам «Жигулі» хоча б дарують? Приходьте до мене на курс, ми навчимося дарувати подарунки і отримувати. І як отримувати найкращі подарунки. А секретик маленький, маленький. Ви саме маєте для себе обирати найкраще. І як вам подарувати найкращу автівку, ми про це поговоримо. Це не значить, що ми відмовляємося від «Жигулі». Ми приймаємо і «Жигулі», якщо нам дарують. Сьогодні «Жигулі», завтра «Опель», післязавтра і так до БМВ і Тесли дійдемо.